І тут важливо відрізнити, де я думаю, а де я відчуваю. І в цьому велика проблема у людей. Тобто ми абсолютно не розуміємо.
А є якийсь спосіб такий, знаєш, підручний, це, не знаю, можливо, якісь контрольні питання, аби зрозуміти, так, це я зараз думаю, чи це я зараз відчуваю, це голова, чи емоції, душа, серце, там хто як це як наживає.
Дуже просто. Все, що має більше, ніж одне слово, це вже не емоція. Дивись, як ти сказала навіть. Так, я роблю, так, я доначу, допомагаю, але все одно відчуваю і починаємо. Що? Роблю недостатньо, треба було би краще, а він живе, помер, а я живу. Тобто все, що ти назвала, це взагалі не емоції, це думки, які породжують емоції.
Тобто це все від голови, так?
Тобто, але відчуваю, що ти відчуваєш? Назви це. Тобто найбільша проблема, що ми цього не називаємо, ми не проговорюємо, ми не свідомі того, тому що якби ми назвали, так, це почуття провини, і я розумію, що воно переходить певні межі. Тобто я вже погодитися з тим, тобто зрозуміння, колись ми про це з тобою говорили на радіо, так? Назвати, проговорити і починати приймати. Тобто прийми те, що з тобою зараз відбувається.